Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії. Голова Ігор Слюзар.
Наша історія про одну з невеличких європейських країн розпочалася з книжки, яка так і називається «Швайцарія», видана в Коломиї ще тисяча дев'ятсот тридцять третього року її автором Оленою Кисілевською, журналістом, редактором, парламентарем та мандрівником.
Швайцарія здавна була одна з найцікавіших країн світу. В першу чергу, прегарна і незвичайно інтересна її природа. Найвищі гори в Європі, чудові озера, ріки, відвічні ледівці.
У багатьох, якщо не кожного, при слові «Швайцарія» виникають певні асоціації. Це виняткової швейцарської якості годинники, особливих сортів сир, гарантована банківська система. А ще це край, де поєдналися геній думки та вишуканої краси природній фактор. Відкриваючи для себе цю унікальну за своєю суттю країну, а також побувавши на одному з традиційних фольклорно-етнографічних фестивалів, хочеться перефразувати Ернеста Гемінгвея і вимовити: «Швайцарія – це свято, яке завше з тобою». Звичайно, за один раз неможливо охопити усе те, що створювалося тут протягом століть. А тому ми побуваємо там, де найцікавіше, починаючи від праісторії. Того дня, наче мармуровою, була сувора поверхня Фірвальдштетського озера, хоча літо було в розпалі. Лісова галявина Рютлі не тільки географічний центр Швайцарії, але також історичне серце держави. Десь там, на протилежному зеленому березі далекого тисяча двісті дев'яносто першого року, представники кантонів Урі, Швиц та Унтервальден дали клятву утримувати вічний союз, що дало поштовх до становлення Швайцарії як високорозвинутої демократичної держави з федеральним устроєм. Тепер на тому місці встановлено пам'ятний знак німецькому поету Фридриху Шиллеру. На основі згаданих подій він створив народну драму, оспівавши також і легендарного Вільгельма Теля, ватажка повсталого люду. Його малою батьківщиною є затишне містечко Альтдорф.
Довкола центрального майдану, як і усюди над вузькими, симпатичними, мов намальованими вуличками, герби кантонів та самої федерації. А над усім цим затишним і впорядкованим світом умиротворено пасеться альпійська отара, наче десь у наших карпатських плаях. Курортне містечко Брісаго, що майже на кордоні з Італією, відноситься до кантону Тічіно і є одним з найменших у федеральних землях Швайцарії. З майже півторакілометрової височини Альп відкривається неповторний краєвид на озеро Лаго Маджоре та пару островів, які також називаються Брісаго. Щойно звідтіля повернувся туристичний катер. Плисти недалеко, всього яких кілька кілометрів. Відчалюємо. А за бортом пропливають прямовисні тераси, серпантини доріг, відвойовані швайцарцями у води, тепер гармонійно вписані в скелясту породу гір. А вже попереду постають контури островів. На старому причалі нас зустрічають альбатроси, одвічні супутники Брісаго. Вони повсюдно, мов повноправні господарі цього клаптика суші. тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року його власник Річард Флемінг з дружиною Антоінеттою Легер звели тут резиденцію, де свого часу зупинявся відомий ірландський письменник Джеймс Джойс. Завдяки подружжю буяв і плодоносив дивний сад екзотичних, тропічних середземноморських рослин.
Нині до палацу колишніх баронів-селекціонерів приїздять з усього світу, такі ж, як і ми, мисливці за прекрасним. Мандрівка чарівними місцями Брісаго була б неповною, якщо б не піднятися на одну з верховин і як подарунок долі віддати шану людині, творами якої зачитувалося не одне покоління сумних романтиків першої половини минулого віку. Йдеться про гробівець, де покоїться німецький прозаїк Еріх Марія Ремарк, який з високості наче оглядає околиці. На загал, швайцарські ціментеро, цвинтарі, такі ж компактні і бездоганно впорядковані, як і все довкола. Кількома терасами нижче інший маленький муніципальний некрополь, наче фрагмент театральної декорації, де поховання композитора світової слави Руджеро Леонкавалло, малопримітне, без зайвого пафосу. Над ним здійнялася сімдесятидвохметрова вежа кирхи Кеза Мадонна дель Понте. На бічній стіні святині давній сонячний годинник, який радше стоїть на сторожі часу, аніж відлічує його. Далі, з півночі на південь, через перевал Сент-Готар, яким послуговувалися в давнину валки бойових слонів Ганнібала, ми потрапляємо з романського до германського світу. В містечку Даксен в кантоні Шафгавзен нас зустрічає замок Лауфен з його понад тисячолітньою історією. Не думалося, що у цих кам'яних стінах, де століттями жили, кохали і відходили у засвіти інші люди, доведеться пережити власні незабутні враження. Причиною тому став величних розмірів водопад на ріці Райн, вид на який відкривається одразу з подвір'я фортеці.
До його підніжжя можна спуститися через вимиті водою гроти. Це найбільший і наймальовничіший водний каскад Європи. Щосекунди з двадцятип'ятиметрової височини в страшну безодню, клекочучи, спадає сімсот тисяч кубометрів води. Німецький поет Едуард Мьоріке теж був зачудований побаченим. О подорожуючий, писав він, будь обережний і тримай своє серце міцно в руках. Я майже втратив своє від радості спостерігання ігрищ могутнього річища. Державою, асоційованою зі Швайцарією, є Ліхтенштейн з такою ж карликовою столицею Вадуц. Суворим амфітеатром його оточують скелі, на одній з яких, наче орлине гніздо, здійнявся середньовічний осідок чинного монарха конституційної монархії. Туди запросто, протягом яких півгодини можна піднятися гарною серпантинною дорогою, а якщо пощастить, то й зустрітися з самим князем. Назва столичного міста з латинської «Vallis Dulcis» перекладається як «солодка долина». Такою її побачили першовідкривачі, такою вона й зосталася. Бо саме тут найбезпечніше в світі життя, найвищий та найдорожчий його рівень. Аж ось і сама князівська резиденція, яку тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року переніс сюди із Відня Франц Йозеф, покійний правитель Ліхтенштейна. Його нащадок, правлячий монарх Ханс Адам другий, виплекав тут унікальні сорти виноградників, вино з яких є найдорожчим у світі. На диво, я не побачив довкола щільних рядів поліції з собаками, ні навіть камер спостереження. Все абсолютно демократично, як зрештою і повинно бути в цивілізованому суспільстві.
Звичайно, його величність князь казкової держави не вийшов подати мені руки. Але було достатньо обсервувати з-під його кам'яних стін усю солодку долину, блакитну смугу Райну, який стелить свої води у підніжжі захмарних Альп, де, власне, і починається, а для декого закінчується найживописніша оаза Європи – Швайцарія.
Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії. Голова Ігор Слюзар.